Якщо на столі стоять мандарини, це означає, що незабаром Новий рік. Ловіть цікаву закуску на новорічний стіл у вигляді мандарин. Така закуска дуже гарно, яскраво і апетитно виглядає на святковому столі. Всі продукти і пропорції знайдете в описі під відео. На маленькій терці натираю твердий сир, плавлений сир, також варені яйця. За смаком сюди потрібно додати чесничок та майонез і добре все перемішати. Тепер із цієї маси готую кульки. На стіл викладаю харчову плівку, я заздалегідь відварила моркву, натираю її на терці, трішки підсолюю і викладаю на плівку. Це і буде оболочка наших мандарин. На моркву викладаю підготовлену кульку і за допомогою плівки добре щіплюю края і формую мандарину. Щоб закуска була більш схожа на мандарини, зверху прикрашаю петрушкою та чорним перчиком. Ось така цікава новорічна ідея для вас. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного!